Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогодні в мене 5000 на ggdrop, і ми будемо піднімати баланс до 10 тисяч, якийсь скінчик хочеться крутий. Давно, <laughs> давно вже не було таких прям підйомів, тому відкриваємо 5 колекційних кейсів 2016 року колекція. І що нам випадає? Ну, не сказати, що дуже гарно, але окей, продамо і підемо, мабуть, калаш. Так, ой, як. Будь ласка, спаси отут. Да, треба щось. Це просто тисяча. Окей, ще раз. Ще раз, ми сьогодні, ну, не відстанемо. Так, 500 ще. Ладно. Оцей, ладно, за 500, якщо. Цей не за 500. Ну, 1550 ми окупились, бо відкриття п'ятьох коштує 1500. Так? Так. 1744. Так, от 1495 коштує відкриття п'ятьох. І оце непогано. І ще щось просто насипати. Окей, оце насипало. В принципі, десь в нуль. Навіть невеличкий злив. Окей, у нас є 4000. Наприклад, відкриємо 5 діглів за 500 G-поінтів. І 45, окей, таке. Ну, до речі, 487 відкрив за майже ту ж ціну. Погнали, відкриємо. А якщо. Почекайте, давайте StatTrak, я чисто хочу спробувати. Ну. 1700. Витрачаємо ми. Щоб отримати скільки? Щоб отримати, ну таке. А, ну 1900 навіть окупили ще раз. І, можливо, зараз знову буде окуп якийсь. Ну, якось так собі. Так, рухаємось далі. 3900 в нас є. Ми, в принципі, є якийсь. От, Banana Day. Banana Day. 1665. І сподіваємось на реально щось достойне. Я нічого не бачу гарного. Ну, тільки 990 відкрили за 1600. Добре, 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 добре. 5 так, 5 отак от. 2500 витрачаємо на секундочку. 150, погано. Ладно, це норм. Гарно.
Я не розумію, як це працює. Я просто не розумію. Ну, знову 2200. Я не знаю, я не знаю. Походу, тут треба апгрейд робити, бо таким чином рухатись це взагалі. Ну, просто дивіться. Ну, це, до речі, може навіть окупати, так? 650, майже окуп, тому відкриємо просто ще раз, і якщо прям випаде якийсь неокуп, то засунемо його. Ну, це, по ідеї, повинно окупати, так? 688 теж близько до ціни за кейс, яку ми заплатили. І от зараз це вже не окуп. 260 закин. Хоча, дивіться, ми зробимо контракт отаким от чином. 278. Може дати 1000? Да, здається, може. Ану. Дає 186, ми зливаємо і робимо на 1000. Якщо випаде, буде дуже приємно. Але починає дуже сильно обертатись і, на жаль, не випадає нічого. Ну, нічого страшного, тому що Неонуар, nice, це 1300, гарна якість може ще. 1100, окей, 2000 у нас є, рухаємось на більш дорогий кейсик. Давай, будь ласка. Redline, зупинись. Nice. Redline це мінімум 2, але може ще й. Да, 3, 3. Оце це прям гарно. Пропоную поробити апгрейдики, швиденько протестити їх. І, можливо. О, до речі, 87, окей. Це скільки? Так, 4, окей. Апгрейдик. 410 ставимо на 1000. Якщо випаде, буде непогано. До речі, перший в нас апгрейд заходить. Ну ти ж так повільно почав. Ну чого ти от просто перекотився на міліметр? Окей, ще раз на 1000. Можливо, зараз. Знов почало повільно, але мені здається, не загальмує. Так, і воно і не гальмує. 165 ставимо на 1111, бо вже повинно заходити. Це теж не заходить, і це ставимо на 1111. 6% шанс, не випадає, і це на 1111 так само. По ідеї, теж не випало. Гальмуй? Nice, випало, випало. Окей, оце гарно вже. Ми, в принципі, можемо продати, відкрити якийсь кейсик по типу оцього. І спробувати зробити знову контрактик. Тому що. О, Неонуар, почекайте, це скільки? Це 642. Контракт, просто все от сюди запихуємо. 677. Якщо видасть. Давай 1500 і буде прям гарно. 8, окей, 848. Закинемо його десь, ну, нагліти я не буду. 1333. Таким чином, 53% шанс. І, на жаль, не сьогодні. Так.
2500 в нас є. Можемо піти, просто відкрити пікнік один за 600 G-поінтів. І дивимось. А, 840, окей, це є окуп. І ще раз дві штучки. Давай, nice, це гарно. Ой, це, почекайте, 602. Ой, nice, nice, nice. 3800 в нас тепер є. Відкриваємо просто отаких 3 за 2000. Будь ласка, головне не злийте, nice. Сайрекс! І ще й це. О, це приємно. Давайте спробуємо ще зробити ще приємніше, а саме поставити, ну, наприклад, на 1440. Ой, отак, 1444. Юспек в нас випадає, повинен випадати. Так. 5000 ми повернули баланс, навіть 6300 в нас. Тепер треба подумати, як би його можна було розкрутити. Я не хочу прямо зараз супердорогі відкривати, тому відкриємо 3 хайпи за 1500, щоб нам випало. О, М-ка, якщо ще така, окей, це окуп. 1840, відкрили за 1500. Є контакт невеличкий. Відкриємо один hit registration. Чисто перевіримо, що. О, зупинись! Nice. Щось мене прям кейси радують сьогодні. Дві. У нас є 8 тисяч, дивіться, мені дало окуп, тому отакий кейс, ну, я б не хотів відкривати, тому що мені здається, щось, що він нас зільє. Окей, 5 за 2200, отак. І спробуємо поробити апгрейдики, якщо прям оце, ладно, зільємо. М-ка скільки? Окей. І, можливо, авік ще. Нормально. Продаємо це і це, а все інше спробуємо бустанути, наприклад, це на 2000. Так, на 2000, на жаль, не випадає. 134 ставимо на 1000. Будь ласка, не випадає. І 472 ставимо на 2000. Можливо, давай, 19%. Почекайте, почало дуже повільно, але гальмуй, будь ласка, nice, випало. Окей, ми дійшли до 10 тисяч балансом. Хоча мені здавалося, що ця серія буде приреченою. А, дивіться, як вийшло. Дивіться, ну, у нас 10 тисяч. Хочеться вже якийсь дорогий відкрити, насправді. Можливо, є сенс відкрити, знаєте, який? Red. Чому саме Red? Тому що він може нам видати. В принципі, будь-який кейс, як може видати, так і може забрати. Але це прям дуже погано, якщо чесно. 2500. Ще раз, фастиком. Давай, ми не дарма копили. Ми не дарма накопичували. Будь ласка, скажи, що ми не дарма. Nice, ми не дарма. Гарна якість за 10. Будь ласка.
9500. Ну, скін сам по собі фігня, тому продаємо і йдемо, відкриємо двох агентів за 2500. Будь ласка, можуть видати погано. І другий якийсь гарний. Ну, окей. Апгрейдик зробимо 698 на 1400. Шанс великий, але мені здається, що, на жаль, ні. Ладно, ми можемо спробувати насправді зробити якийсь непоганий апгрейдик. Наприклад, відкрити три банани за 9999 і, ну, і плюс-мінус, плюс-мінус норм. Навіть так, да, ми окупили. Окей, і абсолютно це все. 2000 в контракті, будь ласка. Видай, видай багато, видай багато, будь ласка. 3300. Nice. 10. Окей, дивіться, ми збиваємо шанс. Де? В Banana Day ми збиваємо шанс. В тому ж кейсі, по тактиці моїй авторській, особистій. От, по-моєму, ми збили шанс, бо він не має прям дорого бути. Так, 801. Продаємо і йдемо відкривати Black and White за 10 тисяч. Ми дійшли до нього. Нарешті. Поїхали. Будь ласка, видай щось адекватне. О, а на цьому ми зупинимось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.